Рівняйся. Струнко. До прийняття присяги готуйся. Я, стрілець УНСО, Чумак Сергій Вікторович, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Боротися за повне визволення усіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду боротися до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду боротися до останнього видиху і останньої перемоги над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду виконувати всі накази державників.
Буду виконувати всі накази державників.
Суворо зберігатиму військову і державну таємниці.
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї.
Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу.
Спочинь.
Лишайся, мила, не плач, кохана, за твій і доньки, і сина, спокійний сон я вранці рано у партизани піду з боївкою УНСО. Я вийшов в місто, я встав з окопу, в вогні палає Абхазія і Дністер від Донбасу до Перекопу, два переходи медики.
Не плач, кохана, вже сурми грають, тебе згадаю за стінку перед кінцем, бо хто воює, той не вмирає, повік залишиться бійцем. До ліктя лікоть стає підмога, о, бела чао, бела чао, бела чао, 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 і от порога, і до порога, йде наша правда, наш звичай. Воїн загинув не на базарі, сьогодні я, завтра він, післязавтра ти, кому на лаврах, кому на нарах, кому УНСО, кому в менти. Нас крізь міни, гірська дорога, і кожен з нас сто раз умер, і сто раз воскрес, і ось я вперше молюся Богу, як хрест стискаю АКС. Ми знову разом на барикадах, і не здригнеться твоя і моя рука до штурму, не до влади, звучить наказ провідника. Снаряди свищуть, тріщить бруківка, моє кохання давно є одна війна, мій дім, країна, сім'я боївка, а заповіт статут УНА. Нехай гуркочуть бої запеклі, то краще згинути вовком, ніж жити псом в небеснім раю. Знайдемо славу, та твердо знаю, є УНСО. В небеснім раю знайдемо славу, та твердо знаю, є УНСО.
Все. Рівняйся. Струнко. На честь організації. Слава нації! Спочинь. Побратими, я вас вітаю з прийняттям присяги стрільця УНСО. Перемог нам. Це те, що нам сьогодні потрібно. Я думаю, що перемога не забариться. І наші лави будуть поповнюватися.